Всім добрий вечір. Ми будемо продовжувати читати з Писання, і ми почнемо з книги Буття, 6 розділ. Ми будемо читати про події, які відбувалися після того, як гріх увійшов в світ, після того, як гріх увійшов в людське серце, і перед тим, як Бог послав потоп на цей світ. Буття, 6 розділ, вірш 5. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Ми читаємо тут про те, як Господь дивиться на людське серце після того, як гріх увійшов в це серце, після того, як гріх увійшов в людину. Сказано, що Господь бачить велике розбещення людини. Тут не йде мова про якийсь одноразовий вже вчинок, тут йде мова про велике розбещення. Далі він говорить: і весь нахил думки серця її, тільки зло. Це весь нахил думки тих людей, все, про що вони думали, все, що вони робили, все, що вони планували, тільки зло. І також це не разово, ми читаємо, це не іноді так відбувалося. Цей вірш говорить тільки зло повсякденно. Це було щоденно, це було завжди. Сьогодні, завтра, кожен день нахил думки, серця цих людей тільки зло. І варто задати собі запитання, а чи в мене буває день чистий? День чистий від злих думок? Чи хоч один день був такий в моєму житті? Якщо б навіть був такий день, це, звичайно, ніяк би не виправдало нас з вами перед Богом. Але це б, можливо, б дало нам відповідь на питання, чи часом Бог не дивиться на нас так само, як дивився на тих людей? Чи часом і в нас нахил думки нашого серця не зло повсякденно?
І ми читаємо далі, як це виглядає в Божих очах, вірш 6. «І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він в серці своїм». Господь створив людину досконалою, але, на жаль, людина зробила такий вибір, коли Господь дивився на цю людину, і сказано, що він пожалкував, що створив людину, і засмутився він у своєму серці. Як дивиться Господь на нас з вами сьогодні, на наше серце? Чи часом не так само, як на серця тих людей? Чи часом не щоденне зло в наших серцях? Можливо, це було тільки про тих людей до потопу. Ми будемо читати далі. Псалми, 13-й псалом, прочитаємо два вірші. Вірш 2. Псалом 13, в дужках він 14, вірш 2 і 3. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Був погляд Божий на допотопний світ, на допотопних людей. І ми читаємо через багато часу після цього потопу, уже в часи Давида, нічого не змінюється. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є той, хто Бога шукає. І ми розуміємо, що нема ні одного в Божих очах. Нема доброчинця, усе повідступало. Звичайно, в наших очах воно виглядає зовсім не так. В наших очах ми на себе, можливо, так не дивимося. Але в Господніх очах, порівняно з Його святістю, усі разом повідступали. Порівняно з Його праведністю, нема доброчинця, нема ні одного. Є різні категорії людей, є люди, які не розуміють своєї гріховності перед Богом. Це їхній вибір закрити очі на свою гріховність і думати, що все в порядку. Особистий вибір людини думати в цей шлях. Але є й інші люди, і такі люди, можливо, є серед нас сьогодні, які розуміють свою гріховність, які розуміють, що вони є грішними перед Богом.
І такі люди намагаються зробити щось, щоб виправдатись в Божих очах. Такі люди намагаються стати кращими сьогодні, ніж були вчора. Такі люди намагаються робити щось добре, щоб задовольнити Бога, щоб Бог зглянувся, подивився на них по-іншому. І такі люди, звичайно, викликають повагу, але чи вони можуть очистити своє серця? Чи ці намагання бути кращим сьогодні, ніж я був вчора, змінює мою позицію перед Богом? Змінює те, не як я дивлюсь на себе, а чи це змінює те, як Бог святий, безгрішний, як Він дивиться на мене? Один вірш прочитаємо в книзі пророка Єзекіїля. Перепрошую, в книзі пророка Єремії. Наступною буде Єзекіїля. Єремія, 17 розділ. 17 розділ, вірш 9. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Пророк Єремія говорить, що серце людське є повністю зіпсутим, абсолютно невигойним, воно не може зцілитися. Незалежно від того, що ми з вами не будемо намагатись робити, ставати кращими, жодного шансу немає для зцілення в нашого серця. Абсолютно ніякого. Воно вкрай невиліковне, воно найлукавіше над все та невигойне. Шансу зцілитися в нашого серця немає абсолютно ніякого. Незалежно від того, скільки б зусиль ми для цього не прикладали з вами. І саме тому, коли учні Господа Ісуса прийшли до Нього і спитали, хто ж може спастись, Він їм сказав, неможливо це людям. Нам абсолютно неможливо ніяк зцілити наше серце, ніяк вилікувати наше серце. Абсолютно неможливо людині спастись. Але Господь Ісус не закінчив на цих словах, Він сказав, неможливо людині, але можливо все Богові. Богові можливо нас спасти, враховуючи нашу нездатність цього зробити. Подивимось, яким чином Господь може зцілити нас, очистити з нашим невигойним серцем. Єзекіїля, 36 розділ, з 25 по 27 вірш прочитаємо. Тут говорить Господь: «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра. І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Те, що не могла зробити людина сама, те Господь обіцяє, що Він зробить. Тут сказано, що Він дасть нове серце. То серце, воно не могло бути зціленим. Господь каже, що Він дасть нове серце. І як Він це дасть? Через Духа. І Духа свого дам я до вашого нутра. Це саме те, що ми можемо знайти в Господі Ісусі Христі. Те, що ми не можемо зробити в свій шлях, те Він може дати нам подарунок. Той подарунок є, який є в Ісусі Христі. Той подарунок, який для нас є безкоштовним, а був так дорого коштував для нашого Господа. Він коштував для нього зійти з небес, прожити безгрішне життя. Не один день, не кілька годин. Все життя прожити безгрішно, піти на хрест, заплатити ціну гріха, померти на тому хресті, випивши чашу Божого гніву. І щоб сьогодні дати нам цей безкоштовний подарунок, нове серце, нового духа в наше нутро. І це те, що Бог хоче, щоб ми отримали. Але нам треба зрозуміти нашу неможливість спасіння в свій шлях. Нам треба усвідомити, що для нашого спасіння в наших гріхах ми самі нічого не можемо зробити. Все, що ми можемо зробити, це чекати з вами нашого засудження за свої гріхи.
Або ми можемо прийняти те, що Він приготував. Довіритись тій роботі, яку Господь Ісус завершив, щоб заплатити ціну за наш гріх, щоб Дух Святий був посланий в цей світ, щоб ми могли прийняти Духа. І щоб за рахунок Нього ми отримали як печать викуплення. І щоб за рахунок Нього, як тут сказано, уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Але це все, знову ж таки, не про те, що ми можемо з вами зробити. Вірш 27. «І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити». Це те, що Бог може зробити. І це абсолютно ніяк не зв'язано з тим, що ми можемо запропонувати Богові. Бо ніхто з нас не зможе запропонувати Богові краще, ніж запропонував його Син, коли він платив ціну гріха. Івана, 7 розділ, з вірша 37 по вірш 39. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто ввірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. На сьогоднішній день Господь Ісус в славі праворуч Отця, після того, як Він заплатив ціну гріхів, Він готовий нам дати цей дар, про який тут написано. Але тут є кілька речей, про які Він говорить, що від нас Він чекає сьогодні. По-перше, Він питає, чи ми прагнемо цього, чи ми є спраглими. Це варто задати собі питання, чи я є спраглий до Божих речей. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене. Господь Ісус говорить, що треба прийти до Нього, знати про Нього, чути про Нього, знати місця з Писання, ходити на зібрання. Абсолютно нічого з цього не може нам дати прощення гріхів, не може нам дати нового духа. Це добре чути про Нього, це добре знати, але нам треба прийти до Нього. Прийти до Нього вірою.
Як говорить 39-й вірш, це ж сказав він про Духа, що мали прийняти Його, хто ввірував в Нього. Не той, хто зробив щось надзвичайне, не той, хто доказав Богові щось надзвичайне, а кожен, хто увірував в Нього. Але чи ми прийдемо до Нього? Чи ми прийдемо до Нього за цим прощенням, за цим новим серцем? Чи ми довіримося тому, що Він завершив для нас на тому хресті, щоб ми отримали нове серце і вічне життя вірою в Нього? Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.